Сьогодні в нас на огляді пара, яка ніби телепортувалась з 2005-го, але залишилась актуальною у 2025-му. Це Nike Air Pegasus 2005, справжній ретро-камбек із сучасним вайбом. Форма максимально олдскульна. Тут відчувається дух бігових кросівок середини 2000-х. Верх побудований на сітці, яка добре дихає, з накладками в спокійних відтінках Sail та Phantom. Але щоб пара не виглядала нудною, Nike додав трошечки акцентного блакитного, який реально оживляє всю палітру. Верх текстильний із накладками штучної шкіри. Це баланс між легкістю та міцністю. Сітка надає повітропроникності, а накладки створюють той самий багатошаровий ретро-вайб. Air Pegasus 2005 отримав м'яку амортизацію з технологією Air у підошві, яка забезпечує плавний крок і відмінну підтримку. А рельєфний протектор додає стабільності, навіть якщо бігати чи ходити довго. Це пара для тих, хто любить ретро-біг стилістику, але хоче трохи кольорової свіжості. Блакитний надає акценту, тож кросівки легко виділити навіть у мінімалістичному аутфіті. Ідеально під Y2K, джинси карго або навіть класичний спортивний лук. Air Pegasus 2005 – це ретро в найкращому сенсі. Легкі, зручні, стильні та з історією. Вони виглядають як вінтаж, але відчуваються як сучасність. Якщо хочеш додати у свою колекцію пару з історією, яка виглядає свіжо і сьогодні, шукай Nike Air Pegasus 2005 у Monoad. Там завжди є такі цікаві моделі.